В першу чергу, звісно, дякую волонтерський штаб «Українська команда» Житомирщини за ці генератори. Ви розумієте, що задачі приходиться виконувати різні, вони складні, а зв'язок це зараз найголовніше. Ці генератори, вони дозволяють нам розгортати і різні пункти управління і допомагають розвідці для того, щоб ми били ворога ще ефективніше. Тому дякуємо за підтримку. Вірте в ЗСУ, підтримуйте ЗСУ.
Дякую українській команді, волонтерському штабу Житомирщини за предоставлені генератори. В даний момент ми знаходимося біля Донецька. І ці речі нам дуже допомагають. Прошу всім, якщо є якась змога, допомагати всім хлопцям Збройних сил України, чим зможуть. Слава Україні! Разом до перемоги!